Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Петро, і сьогодні я вам розкажу погоду на двадцять дев'яте липня. У Тернополі двадцять дев'ятого липня ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять - двадцять шість градусів, а вночі сімнадцять - двадцять два градуси тепла. На Тернопільщині двадцять дев'ятого липня очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Без опадів. Температура повітря в день плюс вісімнадцять - двадцять п'ять градусів, вночі чотирнадцять - двадцять градусів тепла. І ще я хочу передати вітання з днем народження моїй одній з найулюбленіших подруг Олі. Я тебе дуже сильно люблю і в цей день я бажаю тобі найголовніше здоров'я і мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.